Перший запуск самосвала самосвального. Я туди щебеночку, до щебеночки. Включив насосика, чуть подав газку. Та в холосту, чо ти? Ой, пошла жара. Йоп тебе куди? Все, є нова машина. Доставка щебня, возим, дрова возим. Все тако по елегансу просто висипає. Диви воно. Та ти що, часики. Точно так будуть вам і дрова висипатися. Він який самосвал, а? Дракон! Все. В рекламу викидаємо доставка щебня, і дрова, і все на світі. Все, ага, не подніме, подніме, подніми! Попробуй, кум, доверху поднять. Доверху. Смело, смело, дровокольчика можемо вже цим драконом возити. Та ти що, сьогодні день іспитання.